Наступне питання на сайті ConsultBud Live задає пан Владислав. Але пан Владислав, він публікує відео. І отут, друзі, я хочу одразу сказати вам наступне, що якщо ви хочете викласти відео, подумайте, наскільки це буде корисним. Якщо це фото світлинка, ой, давайте я запишу. Так, запишу відповіді. Якщо ви хочете скористуватися от сервісом і задати питання з відео, я вам дуже раджу подумати. Чому? Тому що фото ви можете викласти в пікселях 2500, а от відео в даному випадку 360 пікселів. Що ми там з вами побачимо? Ну от що? Ну, от. Тому от в даному випадку от пан Владислав, він міг скинути, наприклад, 3 фото, але в гарній якості. І повірте мені, це було б значно краще, тому що в такому випадку я міг би наблизити вузол, знову ж, ви знімаєте одне, я побачу і інше одразу поряд. Тому все ж таки, якщо у вас є можливість зробити якісне фото, зробіть якісне фото. Друзі, це не шутки. Відео викладається лише, наприклад, це чуже відео, от ви там побачили, хтось там щось радить, хтось там щось робить, і ви хочете знати думку, да, і пораду якусь отримати, то тоді так. Але коли це ваше питання, і ви можете зробити фотографії, зробіть фото. Якщо ви зайдете подивитись, на яких умовах я надаю консультації, ви побачите, відео не приймається. Розумієте? А так як я консультую з 2011 року і з 2015 онлайн, повірте мені, за ці 10 років це правило не змінилося. Просто не змінилося. Так, і це не моя примха, це турбота про те, щоб ми отримали гарний результат. Добре, дивимося з вами, друзі, відео. А звук у нас буде? Я не знаю. Зараз, ну, чого він тут вимкнутий? Ну, це западло якесь. Какого він вимкнутий?
От, другий дах.
Зараз. Значить, це придбаний будинок. Це чудовий буде заодно у нас, друзі, з вами приклад, що ми зможемо подивитися будинок <laughs> на продаж. Ви ж любите будинки на продаж. Да? Так. Давайте я зараз подивлюся, щоб звук нормально виводився на фронтенд. Ні, не виводиться.
Є, зараз виведемо. Так. Нічого, налагодимо. Не зрозумів. Ну, добре. Так, ладненько, давайте так. Ні.
Пан Олександр, шановна спільнота, доброго дня. Питання по горищу. Щоб його пояснити, ну, верніше, правильно зрозуміти, необхідно починати з другого поверху. Питання щодо вузлів, ну і виконання, можливо, укріплення крокви,
Друзі, от зверніть увагу, будь ласка, на те, як перебита дошка. Не робіть такого. Робіть розбіжку. Ну, хоча б на один крок. Я розумію, що хлопці, що били, їм так було легше, але ну, це погана ідея. Краще робити розбіжку, тому що зверху лежить утеплювач, от, і це буде більш надійний, просто більш міцніше. Зрозуміло?
там, системи даху. От, другий поверх, дах лежить, ну, крокви лежать на армопоясі, він йде по всьому таунхаусу, по всьому будинку таунхаусу і там, ну, далі. От, піднімаємось на другий поверх. Господі, на горище піднімаємось. Ну, от. Не знав, <laughs> довго дивився по відео, не знав, що це за відео, а потім подивився відео пана Олександра, ну і зрозумів, що це щось намагались зробити безрозпірну систему. Ну, або не намагались, можливо, не так. Да, але єдине, що безрозпірна система не на коньковому пробігу. О, там, бачите, конькового пробігу взагалі немає. Вони потулили сюди трикутники якісь, типу. Ну, щоб, можливо, там укріпити систему. От, потім оці затяжки або
Друзі, ви звернули увагу, коньок не розрізаний.
Тобто це таунхаус, іде серія будинків один за одним. З одного боку ми бачимо фронтон, тут ми вже бачимо стінку між сусідами, тобто ми не можемо сформувати систему вентиляції вікна во фронтоні. Тому в такому випадку ми повинні з вами бачити вентильований коньок. От я скоро буду знімати відео на нашому об'єкті, ви побачите, як він формується. Ну, один із варіантів. Вплоть до того, що можна просто розрізати плівку, такий варіант теж у нас раніше був. Але в будь-якому випадку зараз ви бачили, що коньок не розрізаний. Тобто вентиляція на горищі не сформована. Це помилка.
Подобія затяжок, ну, чесно кажучи, не знаю, як вони мають правильно виглядати. І потім всі ці крокви от, лежать на мауерлату. Зараз я тут підсвічу, щоб показати. Так. Ну от, виходить, оце вже мауерлат.
Ще одна груба помилка. Значить, ми бачимо з вами вузол, і от тут ми повинні бачити повітряний зазор. Тобто, коли я продемонструю вам наші проекти, я звертаю увагу, от подивіться відео утеплення мауерлата, і там от на кресленнях видно, да, ми прямо стрілочки показуємо, що тут повинно заходити повітря. Для того, щоб дерево могло сохнути, висихати, бо перепад температур, вологість, ну, це не найкраще рішення. Тому, знову ж, на жаль, будинок будували дилетанти. Так, люди без проекту.
Я просто його там з цим, господі, вогнебіозахистом намагався, ну, покривав, там намагався покрити. От. Мауерлат тут, господі,
Ще одна груба помилка. Пінопласт щільно прилягає до дерева. Такого не можна робити, тому що пінопласт і пара не проникне, а дереву треба давати можливість віддавати вологу. Звісно, якщо у вас буде гуляти вітер, сквозняк, може там нічого страшного і не буде. Але якщо десь затече дах, буде текти і туди потрапляти, ну тоді воно швидше просто згниє. В таких місцях краще, щоб була або мінеральна вата, або залишайте зазор 10-15 мм. Ну, от щоб дерево могло, по-перше, рухатися, йому треба місце, а по-друге, віддавати вологу.
стрипільні ці стяжки чи... Ну, коротше, болт. От. І
Тут ми з вами бачимо кутики, котрі я обожнюю, ви знаєте, да, як я їх обожнюю. Тобто, подивіться одне з останніх відео з нашого об'єкту, я там показую крокву, саме цей вузол і кровельна скоба. Кровельна скоба 10-8 мм. Ну, в залежності від кроку, крокв там ми обираємо, але навіть 8 мм з головою вистачає. От. І оце от чудо. Тобто цей вузол працює, друзі, на відрив. Коли буде сильний вітер, цю крокву буде намагатися підняти, відірвати.
Звісно, сам кутик мог би витримати, але кутик, друзі, коли ви будете на нього прикладати зусилля, він буде намагатися прийняти ось такий вид. Ну, звісно. От, плюс ми бачимо, що це щось чорненьке, а тут повинні бути цвяхи оцинковані, повинні вони битися чітко по схемі. От, але найголовніше, зверніть увагу на відстань від краю зарізки і до цього кріплення. Оце от все, що тримає дах, вздовж волокна. От ви уявляєте собі, от скоба забита сюди, і котра йде в мауерлат забивається, і оце от там 1,5 сантиметра вздовж, 1,5-2 сантиметра вздовж волокна. Тут поперек волокна ми тримаємо, а тут вздовж волокна майже. Ну от, ну тому що близько до краю, тобто тріщини природні можуть бути, плюс зусилля. Далі, оці от саморези. Справа в тому, що саморези працюють на зріз гарно. Тобто, коли у вас є стіна, ви щось хочете причепити, ви фіксуєте і от тримає навантаження. От на зріз працює. В даному випадку саморез працює на видьоргування. Дерево гниє з металу. Цвяха, як кажуть. Чому? Тому що на металі утворюється конденсат і гнієння йде ось в цьому місці. От як ви думаєте, довго цей вузол буде витримувати велике навантаження? Ну, на наш з вами вік вистачить, але ж ми будуємо для українців. Ми ж хочемо, щоб ці будинки користувалися попитом і далі, і вони стояли, і вони були якісні, і був сенс їх ремонтувати, реконструювати, а не демонтувати. Так, йдемо з вами далі.
Тут вже уголки.
Ще одна помилка, зверніть увагу на стик двох пінопластів. У нас є норматив, що стик більше 2 мм повинен задуватися піною. Не задута.
От на саморізи чорні, самі дешевші. Так, краще, можливо, буде видно чи ні. От. Ну і все, і отак от воно там трохи запиляно. От. Така от історія. Питання в чому? Питання в тому, чи при даному, ну, і вон, якщо бачите, там всі ці, вони всі отак от і укріплені. Тобто шпілька на цьому, шпілька і уголки, і все отак от. Ну і вони так. Оце туди йдуть і туди. Це ще, що хотів сказати, цей, виходить тут три таунхауси поруч. Оце барнхаус, чи як воно там правильно називається. Зараз вимкну цей фонарик, господи. Да, оце в мене крайній дом з півночі, і оці крокви виходять на вулицю. То вже інше, так, оцей мауерлат, він виходить на інший середній будинок. Там, ну, можливо, воно якось має значення при, я не знаю, зміцненні даної конструкції. От, яка в мене ідея, чи, верніше, питання перше, чи при даному виконанні технічному вузлів, чи необхідно його додаткове, ну, кріплення якимись елементами додатковими? А, і питання, чого виникло, бо З різними прорабами спілкувався, взагалі там щодо ремонту. І один тут злазив на горище і спитав, а чого тут немає нижньої стропільної зв'язі. От, я, чесно кажучи, теж не знаю, що це таке. Ну, а потім сказав, що це бантіни, але якщо б бантіни поставили, тут би нема було б де ходити. От, тому я думаю, на даному етапі, чи необхідно мені все ж таки бантіну поставити, чи можливо укріпити дану систему за рахунок інших елементів. Що я думав? Наприклад, якщо вони вже тут з однієї сторони оці уголки поставили і стяжки, можливо, з цієї сторони також тут усюди поставити ці уголки, трикутники, верніше, і тут стяжки також на кожну кроку. А цю на мауерлаті, якщо цього недостатньо елементу, да, що вони тут зробили, то есть шпилька і, ну, запіл з цим, як його? Запіл з уголком, отак от. От. То, можливо, оці системи поставити, ну, якісь тут, наче, я тут влізу, я просто тут вже почав, блін, перехресне утеплення робити. Ну, це не біда, я тут його відкріплю, якщо необхідно буде. От. І отут, наприклад, отут, о, господі, скобу, да, кровельну скобу. Виходить, що запіл зроблю, понятно, ну, сверлом. Заб'ю з однієї сторони в мауерлат і заб'ю в іншу сторону, як Олександра Васильовича, воно там красиво на об'єктах нещодавно бачив відео. Вот. Ну, така історія. Тобто, думаю, тут укріпити за рахунок, ну, якщо необхідно, укріпити за рахунок тут кутників ці поставлю з усіх боків, бо бачите, вони з цього стоїть, з цього не стоїть. Ага, з цього стоїть і там стоїть. Отак от. Зараз як то там підсвітить. Ага, отак от видно. Вот. І оці, господі, скоби, да, поставить, кровельні скоби по всім на всі ці. Потім ще, що я думав, я буду тут робити. Ну, зараз, бачите, тут також доволі неякісно зробили 200 утеплення. От, буду зараз перехресне утеплення робити на 50 або 100. І виходить, що я думав ще, можливо, що дошки, в мене буде цільна дошка, отак, от, ну, десь тут 6 метрів, отут 6 метрів. І, можливо, ще, а дошка, ну, як сплошна буде, отак от, сплошна, без з'єднань. То, можливо, отак от, наприклад, прикладаю дошку сплошну, і її також дошку кріплю до цих крокв, і, можливо, воно також буде стягувати. Ну, якось так от. Тому що порадити, загальне питання взагалі, чи при даному виконанні необхідне, чи, ну, доцільно взагалі укріпляти цю систему, чи, можливо, взагалі так залишити, і воно нормально. Дякую дуже вам, якщо додивились до кінця. Все, гарного дня, до побачення.
Ну що, друзі, цікаве питання. Давайте розберемо. Я надам поради. Я сподіваюся, що вам теж це буде цікаво. Значить, <clears throat> кут нахилу доволі великий, і це дуже добре. У нас виходить по розрахунку, коли ми з вами прикладаємо вертикальне навантаження, воно в зоні опор розкладається на горизонтальне і на вертикальне, відповідно. Да? І от чим більше кут нахилу, тим менше горизонтальна складова. Ну, при повному вертикалі вона нулю равна. А так ми множимо там Боже мой, я вже забув, на косинус чи на синус, вибачте, друзі. Ну, вираховується. І ось виходить так, що, звісно, найкращий варіант — це коли ми робимо коньок, тому що тоді ми спираємося тут, ми спираємося тут, і це називається наслонна кроква. Тобто у нас немає розпору і все чудово працює, дві точки опори. Я про це розповідав, вебінар про наслони крокви. Тобто нам треба дві опори обов'язково. Тоді воно працює. В даному випадку, коли ми з вами робимо бантину, так звану ось тут, от завдяки тому, що доволі великий кут нахилу, тут маленьке зусилля. Чим менший кут нахилу, тим більше зусилля. Чим більше зусилля, тим нижче її краще поставити. Тому що тоді менше буде навантаження на стиках. Розумієте? Тому зараз дах стоїть і буде стояти саме завдяки тому, що великий кут нахилу і є бантина. Саме бантина, вона об'єднує нашу конструкцію в ферму. Тобто, по суті, це рамна конструкція, рама, котра стоїть на дві точки опори. Так. Тому, в принципі, ця система, вона теж безрозпорна. Але в чому виникає нюанс? Нюанс виникає в тому, що коли ці елементи крокви роблять доволі невеликого перерізу, наприклад, там 150 мм, і вони доволі довгі, тут виникає такий ефект, що під навантаженням наша кроква, вона отак вигибається. Ви вже здогадалися, да? І кут нахилу тут стає значно менший. І оце я називаю остаточний розпор. Я не знаю, правильно це неправильно, я це називаю багато років саме так. От, і якщо конструкція, якщо кроква великого перерізу і жорстка, розпору фактично тут не буде. Якщо вона маленького перерізу, гнучка, може бути отакий ефект остаточного розпору. І коли у нас виходить дуже велика бокова сила, то тут з'являється згодом тріщина, тобто кроква намагається кладку зламати, поламати. В даному випадку я не думаю, що це буде відбуватися, бо знову великий кут нахилу. Це можна все порахувати, розрахувати, перевірити жорсткість цієї системи з урахуванням цих навантажень і знати більш чітко, наскільки великий цей остаточний розпор. От, що можемо робити в цій ситуації? Звісно, пан Владислав абсолютно правильно каже про те, що все ж таки, якщо поки ви, друзі, ще не робили ніякого оздоблення, і ви можете поставити кровельну скобу, я вам дуже раджу, поставте кровельну скобу. Тому що вона буде працювати на розтягнення багато років, вона включає в роботу великий переріз дерева, за котре ви вже заплатили гроші, тому, відповідно, краще кровельна скоба, ніж оці от кутики. Наступне – цей вузол. З одного боку, дійсно, такий варіант, що ми з вами беремо, наприклад, і внизу ставимо додаткову дошку, її фіксуємо там шпільками, наприклад, да?
І таким чином ми отримуємо, тут у нас лежать балки, котрі поклав забудовник, а тут ми робимо паралельно, і таким чином ми збільшуємо товщину утеплювача. Я вам дуже раджу, друзі, збільшувати товщину утеплювача майже до 300 мм. Тобто зараз у пана Владислава 200, бажано довести до 300. Оцей елемент, він працює на розтягнення. І по великому рахунку нам не треба з вами <laughs> він великого перерізу, тому що він працює на розтягнення. Але там виникає така проблема, що він не потрапляє над балками, він якби між балок. Але ж ми можемо з вами тут що? Покласти дошки. Тобто так, щоб оцей елемент ліг на ці дошки. Таким чином ми його підхопимо якби знизу і зможемо тут робити дощатий настіл, котре відео теж є на каналі. Тобто можемо сформувати дощатий настіл, вибачайте за мої каракулі. Значить, утеплювач у нас буде лежати ось так от. Яким чином? Ну, наприклад, нам бажано додати 100 мм, да, і оцю от дошку ми можемо взяти, ну, 80 або 70 мм. І от дати цю от 20-30 мм. Чисто от як підкладку, як варіант. Да? І потім у нас іде вітробар'єр, потім зазор повітряний і дощатий настіл з зазорами, як я розповідав на відео. Тобто можна такий варіант. А можна попробувати включити в роботу саме ті балки, котрі у вас вже є. І для цього нам треба що? Як варіант, давайте нам треба пустити брус, котрий буде нам об'єднувати всі наші крокви в одну єдину систему горизонтально. І ось тут нам треба вже з вами буде використовувати додаткові елементи або, ну, металеві, скоріш за все. Давайте подумаємо. Тут ми поставимо кровельну скобу, нам треба горизонтальне зусилля витримати, і для цього нам треба запустити оцей от елемент, щоб він працював. Тобто це може бути як варіант металевий кутик в цьому місці, да, як упор для цього елементу. І коли крок буде намагатися їхати нам туди, нам треба робити упор ось тут. Тобто у нас може бути ось такий елемент, наприклад. Ну, як варіант. Так, у нас нижній брус, він не потрапляє. Не катить варіант. Не катить. Тому що у нас кроква і балка, вони не співпадають. Значить, цей ми фіксуємо, а цей ми будемо фіксувати елементом ось таким.
Робити упор. Тобто, якщо кроква буде намагатися їхати вліво, вона передає на брусок, брусок тримає крокви. І оці от два елемента, 1 і 2, вони можуть стояти в різних місцях. Тобто у нас іде крокви, об'єднуючий елемент, як брус, може бути. І ось тут у нас десь там проходять балки. Да? Тобто ми не потрапляємо. І оці от опорні елементи ми робимо, наприклад, лівий в цьому місці, тобто в балку, а правий ми на крокви фіксуємо. Як це працює? Це працює таким чином, що чому я малюю червоний доволі таки масивний брус, що коли кроква буде намагатися поїхати в цей бік, то оця от балка, да, і буде нас тримати навантаження. Тобто вона буде намагатися отак от вигнутися. Тобто тут вона тримається, ось тут вона тримається і тут її тисне. Ну, зрозуміло, да? Тобто це йде сюди, і оцей упор буде тримати балку в цьому напрямку. Тобто, як варіант, пустити от таку об'єднуючу систему саме для того, щоб зафіксувати. Це можна робити по місцю, можна ці кутики взяти оцинковані, ті ж самі, але підсилені, або нарізати з чорного металу, отвори просверлити. Да? Тобто тут вже треба, хто во що буде гаразд. Набити дерево, ну, як варіант, теж, в принципі, може бути. Як варіант, чому ж ні? Тобто це виконати з дерев'яних брусків, поставити упори. Наприклад, ось тут ми можемо з вами спокійно поставити упор. Іноді ми з вами можемо зустрічати, коли на деяких проєктах от малюють такі штуки. Це технологія реконструкції, тобто це не нове будівництво, це технологія реконструкції. Тобто ми виходимо з того, що є. Але таким чином, якщо ми тут робимо упор і тут робимо упор, ми включаємо через потужну балку, ми включаємо в роботу наші оці от балки на розтягнення. Тобто вони будуть вже тримати як затяжки. Тоді ми вже тут з вами набираємо перехресне утеплення або 2 по 50, або 1 по 100, як ви вже хочете. Але незалежно від цієї системи. Дякую, друзі, за питання. Ми рухаємось з вами далі. Як бачите, два питання забрали у нас, я сподіваюся, не дарма цілу годину. І вам було цікаво подивитися, проаналізувати також. І ми зараз ще в мене є трошки сил, трошки, я надам відповіді спонсорам каналу, кому встигну.